Доброго, доброго раночку всім і смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок відварена картопля молода, де, із свого городу. Знов таки у нас м'яско. М'яско, треба ж його їсти. Що ж, хто ж його буде їсти? Звісно ж, ви. Так, баклажанчики. Супер баклажанчики. І бутики. Один з сиром, один з ковбаскою і сиром, і маслом. Картопелька із сметанкою, із масличком, із кропчиком. Смачнюща картопелька, девочки. Солі не вистачає трошечки сольки. Так, <clears throat> у мене сьогодні важкий день. Я сьогодні їду на Полтаву. В Полтаву. У нас сьогодні там буде заняття. Заняття. Тренінг. Тренінг. Будемо вчитися уму-разуму. На цілий день. Початок 9:30. 9:30 реєстрація, в 10 початок. І до пів шостого. До 17:30 написано план. Обід з часу до 2. Дві перерви на каву. Спочатку. І десь пів четвертого, мабуть. Отакі діла. Так що дома я буду в 7 годин начала восьмого. Це в хорошому плануванні. Там не знаю. Це дорога. Як вийде. Тема, девочки, тема у нас буде, хто в темі? Скасовано Господарський кодекс 28 серпня скасовано. І триває трансформація підприємств, ну, КНП, підприємств в товариство. Не знаю. Ті ж яйця, тільки в профіль, короче.
Ну, їм, наверное, выгодно це робити. Ну, це у нас буде така тема. Ну, в принципі, то як? Я слідкую за розвитком подій. Дивлюсь кое-які семінари, там таке інше. От. Ну, мені просто цікаво, що вони мені нового скажуть, що я не знаю. Подивимося. Я вам потім розкажу завтра. Чи почула я щось новеньке для себе, корисне, чи ні. Керівник сказав їхати, буду їхати. Безкоштовно. Організація везе мене. Обід безкоштовно. Поїду. Сказали вдіватися тепло. Вдягатися тепленько. Бо не топиться зараз. Опалювальний сезон перенесли з 15 жовтня на 1 листопада. Ніде не топиться, холодно скрізь. Лікарні, садочки, школи, нічого не топиться. Я не знаю, в якихось областях топиться, Чернігівська чи що, чи Чернівецька, я не пам'ятаю. У нас ні. Там ще залежить від опалення, коротше, якось не знаю. Ну, в общем, зараз буду вдягатися. Я вчора була в гостях, ми з Сашею були в гостях. Ну, так вийшло. От. І я забула там окуляри свої. Забула окуляри. В общем, мені з утра завезуть окуляри і підвезуть мене, трошечки підвезуть. Бо сьогодні опять мені особо нема чим їхати. Бо без окулярів я там нічого не побачу. Ніяких презентацій, ніхто виступає. Буду сидіти отак, як кріт. Далеко не бачу. Хожу вже в окулярах, коротше говоря. Ну, сніданок добрий у мене. <clears throat> От. Там питали про капусту. Чи квашу я капусту? Угу. Квасимо, ну рідко. Минулому році не квасила, не було що, то не квасила. В цьому році можна баночки 2-3 можна заквасити. Ну ми взагалі не притримуємося. В який день, що до чого. Не. Буває, виходить, буває, ні. Може, за цього, що не притримуємося. Ну, я в інтернеті сьогодні передивилася, штучний інтелект мені сказав, що треба в чоловічий день квасити, тобто вівторок, четвер, понеділок. І на ростущий місяць. Тобто другий, третій день після молодика. От. А там ще, щоб луна була теж в цьому там стрільці, в козерозі, там іще когось, ну, коротше. Ми квасили як? Шаткували на стіл або миску капусту. Енну кількість. Ну, скільки є, не важили ніколи. Так, накришили. Додали трошки моркви тертої. Небагато. Аби-аби для кольору. І посолили. Посолили і пожмякали, коротше говоря. І пробуємо. Жмякаємо і пробуємо, жмякаємо і пробуємо. Якщо нам подобається, то ми її розкладаємо в банки, пересипаємо лаврушкою і чорним перцем. Ну, горошком. Обычным чорним горошком, не душистим. Хорошенько утаптуємо. Вона стоїть в теплі, там сутки чи скільки. І в холод. Самый классический рецепт. У мене знайома покійна, тетя Лідочка. Царство їй небесне. Золота жінка була. Так вона додавала ще воду. Вона казала, от додавай воду, буде дуже смачно. Капуста вбирає цю воду. От коли мішаєш іменно. Влила там півстаканчика і вимішуй. Ну, я колись і так робила, смачно. Смачно виходить. Отакі мої лайфхаки про капусту.
Поняли? Так, чай у мене. Я, мабуть, хочу меду додати. Якщо чесно, девочки, я вам хочу сказати чесно і откровенно про цю поїздку. Я не люблю такі поїздки. Ну, я людина домашня. Мені ото посидіть, попрацювати, щось поробити полезне, зробити. А от кататися, їхати. Зараз час інтернету, та проведіть ви це онлайн, запишіть його в Ютубі, і люди побачать. Ну, питання, ну що, і питання можна в чаті задати. Питання після можна задати. Ну, вони вважають, що так буде краще, цікавіше, не знаю. Не. Ну, треба, то треба. Було багато таких виїзних, але я оце їду перший раз. То було я захворіла, то ще щось. В общем, то аж в Києві, мабуть, щось було у нас колись. В общем, такое. Такое дело. Ну, я, в общем, настроюсь. Я давно це вже знаю, за тиждень, мабуть, або більше, не знаю. Я себе вже настроїла, що треба їхати. Ну, я поїду не сама, з сотрудницею. Вдвох поїдемо. 7 годин. За мною заїдуть по пів восьмого. А я ще м'ясо маринувала. Колись Саші давали соус. Солодкі чилі. Це, знаєте, самі роблять. Солодкий перець, <clears throat> додається туди цукор, гіркий перець. І у мене в баночці майонезній залишався цей соус. І я, коротше, в м'ясо. Оцей соус, соєвий соус, перчику трошки, сольки, паприки. Отлично получилось. Хтось писав, що не вміють качку домашню запікати, девочки.
Самий елементарний рецепт. Берете сіль, чорний перець, ну так же, щоб же ж не пересолити. Ну, чайну ложку, 1,5 чайної ложки на маленьку качку. Велика то більше. І часник. Оце все перемішуєте, кашку робите, прям кашку так руками. І натираєте хорошенько, такий масажик хороший такий. Качечки робите. От, зробили. І вона хай трошки постоє. Можна навіть вже в рукав її положити. В рукав положили, і хай вона собі лежить. Вона там замаринується. І все, і ви ставите її запікатися. Це така качка буде, я вам кажу, що там її запікати. Не треба ніяких спецій. Взагалі не треба. Ідеально буде. Це просто, що я хотіла експериментувати, як завжди. Не вийшло. Получилось. Ну, думаю, що він буде стояти той соус, і його ніхто не їсть. Туди його. <clears throat> А ото у мене мама завжди так маринувала. Завжди. І я завжди так мариную. І не вигадую нічого. Ну, зараз, звісно, вже, да, у мене соєвий соус стоїть, паприки в мене повно, то я вже додаю там. Ну, паприка, вона не, тим паче домашня, вона не портить смак. Так що тут таке? Робіть, і я вам кажу, получиться. Да. Саші не понравились мої баклажанчики. Те, що я казала, отакі пиндики ніхто не їсть у мене. Крім мене. Засмачка, яка, дивіться, красива. І зелене, і біле, і жовте, червоне. Просто. Обалденно. Чайок і все. І по коням. І по коням, як казала, да? Батьки. Я ще не знаю, розповідала я, як у мене папа завжди казав. У нас був мотоцикл. У нас був один мотоцикл, потім другий. І ж потім оцей МТ папа купив. От. І ми часто їздили оце в ліс, на річку, на мотоциклі. Бо пішки таки далеченько йти. Пішки ми ходили, мабуть, тільки з молодіжю вже.
Пішки або на великах моталися. От. І оце ми приїжджаємо на річку. Вечором він нас це возив вечором на річку. Або з роботи, або щось поробить, або щоб не таке сонце. І тільки ми отак він зупинився, так, каже: "Жаби в воду, <laughs> жаби в воду". <laughs> Завжди так казав. А потім колись приїхали, па, кажу, а, вже машина у нас була. Машина була, ми беременні були з сестрою. І щось ми поїхали, я кажу: "Па, де ж твоя коронна фраза?" А він такий: "Жаби в воду". <laughs> Капець. Клас. А мама всегда брала там якийсь тормозочок. Розложимося там. А от раніше такого сонця не було. Ми навіть от ходили на пляж, і ми прямо на пляжі розкладали це все покривало. Жара, сонце в зеніті, ми то сидимо. Пакети, сумки у нас стояли. Накриті речами, з продуктами, нічого не портилось. Ну, не було такого сонця, ну було 27, 28, так, знаєте. І тепло було, і, ну, комфортно, і купатися. А зараз же жара така стоїть, що невозможно. От. Да, і ходили, і компанії ходили, і фотоапарат брали, фоткалися, і скільки фоток у нас. І взагалі класно було. Весело було. А такі діла, дівчатка. Сижу, замазалась, та хоч би хто сказав. Ви ж аж дивиться аж багато воно, а я одна сижу. Отак от. Так що, дівчата, квасьте капусту, запікайте качок, живіть щасливо, все буде добре. Поки є можливість, давайте жити. Брати від життя все. Як його брати, тільки не знаю, підскажіть. Не знаю. Іноді кажеться, що не вистачає грошей. Ну, мені кажеться, не в цьому питання. Не в цьому. Абсолютно. Треба, щоб дві людини, які жили, дивились в одну сторону і жили один для одного. От тоді буде толк. А так ні. А тоді буде щастя, і любов, і злагода, і все на світі. І не треба ніяких грошей. Є, є, нема, та і обійдемося, вареників наваримо, борошно є, картопля є, та і все, і перебилися, якось пережили, завтра Бог послав щось інше. Ну, в общем, це така тема, дівчатки, чого я зацепила, сама не знаю. Думала розказати вам просто за тренінг сьогодні.
<clears throat> 18 хвилин. Все, дівчатка мої, я вам щиро вдячна за коментарі, ви мене умнички. От. Бажаю вам хорошого дня сьогодні. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч. От. Пишіть коментарі, буду дуже чекати. Ставте лайки. Пока-пока.